У неділю, тридцять першого березня, російські терористичні війська укотре спрямували декілька хвиль ударних Б П Л А типу «Shahed» по південних регіонах. Під прицілом ворога знов була енергетична інфраструктура Одещини. Напружена бойова робота сил протиповітряної оборони тривала близько двох годин. Всі вісім дронів вдалося збити. Падіння уламків збитого безпілотника спричинило пожежу на одному з енергооб'єктів області, унаслідок чого відбулось знеструмлення кількох населених пунктів. Пожежу ліквідовано, люди не ушкоджені. Але вдень в Одесі знову були введені відключення електропостачання. Громадський транспорт не вийшов у цей день на роботу. Власники тринадцяти квартир, які були знищені від російських атак по Одесі, отримують компенсацію з державного бюджету. Про це стало відомо під час позачергового засідання виконкому Одеської міськради, який пройшов у середу третього квітня. Зокрема, на виконкомі розглянули шістнадцять проєктів щодо компенсації за знищене майно. Позитивне рішення отримали тринадцять. Це дванадцять квартир на проспекті Добровольського, сто тридцять чотири та одна на вулиці Картамишевській, чотирнадцять.
Додатково хочу повідомити, що по залишившихся шістьох квартирах на проспекті Добровольського продовжується робота. По ним ведеться переоформлення документів, вступ у спадок, що потребує часу. Інші три рішення з порядку денного про відмову у наданні компенсації – це квартири по вулиці Середній, проспект Шевченка та проспект Добровольського. За двома адресами неправильно подані заяви. Об'єкти не є знищеним майном, а віднесені до пошкодженого. В подальшому їхні власники мають змогу подати заяву на компенсацію саме за пошкоджене майно. Також одна відмова пов'язана з відсутністю у власника українського громадянства. Нагадаю, що компенсація є відновлення, передбачена законом лише для громадян України.
Також на засіданні виконкому керівниця комунального підприємства Б Т І Надія Швець назвала розміри компенсації. Так, за двокімнатну квартиру на проспекті Добровольського вона складе приблизно одну цілу три десятих мільйона гривень, за п'ятикімнатну – два з половиною мільйони гривень. На цьому тижні відбулася символічна закладка перших цеглин у стіни південно-східної частини Одеського Спасо-Преображенського собору, що відбудовуються після влучання російської ракети. Про це повідомили у прес-службі Одеської міської ради. Напередодні з обох підвальних поверхів прибрали обвалені конструкції, укріпили південну стіну головного вівтаря та стабілізували пошкоджені ділянки кладки та міжпідвального перекриття.
Раніше уряд Італії перерахував перший транш допомоги у вигляді п'ятисот тисяч євро для Одеси. Кошти підуть на ремонт Спасо-Преображенського собору, який постраждав під час російської ракетної атаки влітку минулого року. Допомогу Одесі Італія оголосила ще у жовтні дві тисячі двадцять третього року і вже у грудні визначила суму коштів. Однак транш у п'ятсот тисяч євро перерахували лише зараз. І, до речі, ці гроші не відразу потрапляють до нас. Італія перерахувала їх до міжнародної організації ЮНЕСКО. Втрати учасників зернового ринку і вантажовідправників через п'ятдесят вісім повітряних тривог, що пролунали в Одеському регіоні за останні тижні, становили приблизно п'ять діб вивантаження. Про це заявив заступник директора департаменту комерційної роботи Укрзалізниці Валерій Ткачов на нараді з учасниками зернового ринку, передає Інтерфакс Україна. Якщо помножити цю кількість на обсяг середньодобового вивантаження, то можна побачити, що втрати становлять близько семи тисяч вагонів, уточнив він. Крім того, перебої в роботі портів Великої Одеси призвели до збільшення накопичення вагонів у понад сім разів до восьми тисяч сімсот сімдесят двох одиниць. Валерій Ткачов повідомив, що за останній тиждень скоротився і обсяг середньодобового вивантаження зернових в одеських портах до однієї тисячі чотирьохсот восьми одиниць на добу. Знизилося і вивантаження зернових у портах Дунаю до ста двох одиниць на добу. Судно «Рекордсмен» тридцятого березня пройшло у порт Південний. трьохсотметровий балкер «Кептан Леонідас» став найбільшим судном від початку повномасштабного вторгнення, що пришвартувалося у портах Великої Одеси. Суховантаж прибув із китайського Шанхаю. Судно побудовано у дві тисячі п'ятому році як «Азул Фортуна», пізніше було перейменоване на «Кептейн Леонідас». Має довжину триста метрів, ширину п'ятдесят метрів, дедвейт понад двісті тисяч тонн. Нагадаємо, як повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков, з початку роботи тимчасового експортного коридору ним пройшла одна тисяча сто сорок суден, які експортували понад тридцять чотири мільйони тонн вантажів до сорока країн світу. З них двадцять три мільйони тонн – продукція українських аграріїв. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук разом із головою Національних зборів Французької Республіки Яель Брон-Піве на цьому тижні відвідали Одеський порт, де ознайомилися із функціонуванням зернового коридору. Про це повідомили у прес-службі парламенту. Детально обговорили маршрути руху цивільних суден до та із чорноморських портів, а також ті виклики і небезпеку, із якими доводиться зустрічатись. Обговорили важливість відновлення портової інфраструктури та її захист від системних атак із боку Росії.
Важливо, що наші партнери, серед яких, безумовно, є Франція, розуміють важливість функціонування зернових коридорів для гарантування продовольчої безпеки, наголосили у Верховній Раді України. Також Руслан Стефанчук та Яель Брон-Піве провели спільну прес-конференцію, яку довелося організовувати у бомбосховищі, бо вона збіглася із загрозою балістики. І якби голова Верховної Ради України та голова Національних зборів Французької Республіки вирішили провести свою прес-конференцію, наприклад, у Пересипському районі Одеси, то там їм було б це зробити дуже тяжко, бо у більшості будинків у цьому районі не те що бомбосховища, тут, на жаль, відсутні навіть підвали чи прості укриття. Про це повідомили в Одеській міській раді. Там розповіли, що провели виїзну робочу нараду з питань збільшення кількості сховищ у Пересипському районі, де виникають особливі труднощі з укриттям населення під час повітряних тривог та ракетно-дронових ударів. Тому що більшість будинків у районі були побудовані без підвалів, і ця проблема поглиблюється на Пересипі через високий рівень ґрунтових вод. Мер також повідомив, що був перевірений підвал одного з житлових будинків на вулиці Блажка, це колишня Махачкалінська, з метою його використання для укриття. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вам вдячні за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому на цьому тижні вийшло нове цікаве інтерв'ю. Цього разу наша журналістка поспілкувалася з білорусом, який свого часу втік з країни через переслідування, який зараз воює у лавах Зе Се У і який намагається отримати статус додаткового захисту в Україні. Герой нашого інтерв'ю Юрій Зайцев, який розповів про свою складну та довгу історію та про боротьбу із системами. Посилання в описі до цього відео.